Українська православна церква Московського патріархату обирає нового митрополита, але в супроводі міліції, тому що віряни інших конфесій прийшли сюди на протест. Кажуть, Українська православна церква Московського патріархату підтримує терористів.
Ганьба московському патріархату, який освячує агресію Російської Федерації.
Чому ви от, власне, прийшли? Ну, інший патріархат, інші віряни, а ви тут такий плакат, що прокляття України, московський патріархат.
Ви розумієте, я би додав, що е, московський патріархат прокляття не тільки українського народу, але й російського. Нинішній патріархат був створеним Сталіном як додаток до атеїстичної е, богоборської держави. І тому е, він виконував функції не релігійні, а карні.
Избави напасти всех и будущие змеи муки, о Тебе вопиющих. Аллилуйя! О Всепетой Мати, росшей всех святых, светлейшее слово, нетешнее приношение, от всякой твоей напасти всех и будущие змеи муки, о Тебе вопиющих. Аллилуйя!
А ви справді священник? Чи це теж флешмоб?
Ні, ні, ні.
И балаклаву натянуть. Сергей, а почему у вас георгиевская лента?
Або терориста ж сьогодні обирають. От я і зображаю і показую того, що сьогодні обирається. От бачите, в мене замість хреста зброя. Ну, правда, вона така дитяча, бо справжню ми ж сюди брати не будемо.
А чого ви обличчя ховаєте?
Я, я, я не ховаюсь, я терорист. Як же ж я можу не ховатися?
Так ви взагалі зніміть і все.
Ну як? Я ж...
А навіщо вам бути терористом у рясі?
Ну бо обирають кого?
А, зрозуміло.
Обирають сьогодні терориста. А терористи ховають обличчя, бояться, що їх знайдуть.
А.
Так що отак от. Во ім'я Путіна, терориста і Галімова сепаратиста огонь!
Радуйся, еже како не едино же научившая, радуйся, премудрый, рассудящая разум, радуйся, веры, озаряющая смыслы, радуйся, невеста не невестная.
Полковник, ти куди?
І наші дітки там гинуть, наші там гинуть, наші дітки там гинуть. Нема любві в нас. Моя дорогенька, що в нас нема любві, через те там дітки наші гинуть. Нема в нас любві. Поки в нас буде любов, як буде в нас любов між нами, буде мир злагода.
А ви ж сієте ненависть, для чого ви плакати забираєте?
Наші все хлопці
Правильно, ви що мені Я ж я ж я вам сказав, що ви це забрали.
Ми хочемо українську.
Я ж вам я вам казав, що ви це забрали. Ви це не забрали. Бачите, що вийшло? Бачите, що вийшло?
Що ви мене штовхаєте? Що ви мене штовхаєте? Що ви мене штовхаєте? Що ви людей штовхаєте?
Замок, замок! Замок!
Що ви людей штовхаєте?
Ти дивися назад! Дитину мені штовхає! Повертайся! Не, ти не тикай мені! Даєш команду, ти дивися! Як даєш команду!
Що тут робите?
Е, Прийшли підтримати українську церкву.
А яку саме?
Е, взагалі я атеїст, але, е, я, але я хочу, щоб е, в українській церкві були українці, а не росіяни, тому я прийшов е, підтримати громаду.
А, яку громаду?
Ну, цю всю.
Оцю чи ту?
Цю всю.
А, оцю громаду, так. А вони за що?
Тому що ми знаходимося в Україні. Це наша держава, а Московія – це Росія.
Хтось сьогодні має бути обраний ось тут зараз ідуть?
Вас цікавлять церковні справи? Вас цікавлять? Ви сьогодні прийшли під
Нас цікавить, щоб інші держави нам нічого не пропагандували. Щоб у нас Україна була для українців. Щоб
А чого ви, хлопці, повідверталися?
Тому що камери всі прекрасно розуміють, що церква...